І маємо гарний мікс малючок. Поки в нас сортуються наші колготочки, вам покажу малючок до 6 років. Такі на 2 роки футболочка, це мікс брендів, але тут буде C&A, Name It і Carter's, найдорожчі, найкласніші бренди. Таке платячко буде на 2 рочки, воно буде в ростовочці. Лосінки, костюмчик з шортиками, хлопчик, такі шортики. Далі комплект з двох піжамок для дівчинки на 2 рочки. Такі ще сукня класна, натуральна на 4 рочки. Лосінки, футболочка. Так, тут буде 1,5-2 рочки, такий світшотик, і 9-12 місяців. Такі на весну буде класно, на утеплення. Далі 24-36 місяців, такий якийсь наборчик. Тут щось таке дуже-дуже гарне, якась футболочка, шортики, напевно, дуже красивий. Так, тут набір трьох футболочок, я так розумію. Да, три футболочки. Далі такий чоловічок, неймі 4-6 місяців, маєчка. Такий набір пісочників, дві одинички, 2-3, на 5 рочків. Така на 6 рочків футболочка дуже гарна на дівчинку. Така футболочка на 5 рочків. Лосинки. Дуже класний на 2-3 роки, 98 зріст. Це ромпер 100% вовна. Він дуже теплий, дуже класний, його можна одягати зимою. От дитину просто одягнули ромпер, зверху комбінезон і все, і буде дуже тепло, класно. Або можна навіть вдома носити, коли вдома прохолодно, може не всіх топиться ще. Так, сукня така на 3 рочки, на 3 рочки. Така класна сукня на 6 рочків, не буду відкривати. Дуже прикольна, вона така зав'язується бантиком таким, бачите, дуже гарно. Можна і зараз на свята, але короткий рукавчик можна на літо. Так, це не знаю, показувала чи впало. Так, далі набір 01. Костюмчик такий з штанятами. Штаняточки, плавочки. Такий костюмчик, така джинсовочка. Такі різні. Класні. Це бодіки. Комплект бодіків на короткий рукавчик. Три одинички, така футболочка на 6. Чоловічок 2-4 місяці і чоловічок 6-9 місяців. Так, штанішки такі класні. Такі штанішки на підтяжечках 12-18 місяців. Шортики, костюмчик. Так, давайте тут ще покажу. Такі жаточка, класні шортики. А це, не бачу, це костюмчик чи що? А, це бодічок, дивіться, який класний. Можна і літом такі підв'язати, і можна зараз такий святковий. 3-6 місяців. Класний. Онлі. Так, тут така футболочка, чи що там, не знаю, маєчка, напевно, 4 рочки. На 2 рочки такі велюрові, не велюрові, а такі, ви поняли, коротше, як вони. Тканинка ця, класні такі шортики. Платічко 12-18 місяців. Так, шапочка весняна, рукавички, комплект шортики, футболочка на 3 рочки. Такий комплект 3-6 місяців зі штанішками, 2 рочки. Такі шортики. В общем, таке все легусеньке, класне. Це костюмчик, штанішки в рубчик і кофточка на запах 01 класний. Далі такі з вишивкою класні на весну курточка. Це у нас комплект, тут ідуть шортики і купальник в комплекті. Так, 4-5 з сумочкою. Така дуже-дуже класна святкова, ну не святкова, дуже класна сукня від Джордж. Так, це щось таке гарне на 9 місяців, напевно, чи футболочка. Шортики, шортики, футболочка, ще один набір бодічків. Це теж бодік. Такі класні моми модні на 5 рочків, весняні, супер. Далі костюмчик на 2 рочки, покемон. Це костюмчик на малючка 3-6 місяців, шапуля. 5 років шортики, це буде такий льон. Це комплект також ляна рубашечка і шортики, дуже класний на літо. Далі 3-4 такі класнючі футболочка і ромпер шортиками від Джордж. Такі халатики класні. Такі натуральні, класні. Так, шортики, купальничок, штанішки, трусики, футболочки, комплект бодіків, такі колготочки 6-9 місяців. Ще один халатик. Так, це що, не знаю.
Давайте подивимося, що воно таке. Ага, це такий костюмчик. А, це шапочка. З шапулькою, дивіться, який класний на малючка. 3-6 місяців, по-моєму, да? 2-3, вибачаюсь. Так, набір шортиків на 4 роки, такі класнючі, 3 одинички, дуже гарний. З прошивочкою, там такі рубчики йдуть і однотонні з квіточками. Далі такі шортики 2, 12-18. Ще такий комплект, бодік з таким ромпером. Піжамка на 5-6 років. Така сукня дуже класна на 2-3 роки. Бачите, навіть не хочу відкривати її. І піжамки на 4 рочки, на 2 рочки. По дві піжамки ромпером в комплекті.